Так, давненько не показував свої кавунчики. Як бачимо, кавунчики наші вже ростуть, дозрівають. Ось такий вигляд мають. Вже майже ми тут три рядки, які були посаджені десь 23-27 травня. Ми вже ці кавунчики майже всі зібрали. Залишились ті, які були посаджені 10 червня, ось ці три рядочки. Ну, їх теж вже покрошки ми збираємо. Ось бачимо, який кавунчик ось лежить. Хочу подивитися його вушко, чи засохло. Як бачимо, вушко засохло і хвостик теж. Ось. Ось цього кавунчика можна вже буде зірвати. Ось ще один. Кавунчики тут такі непогані. І бачимо, які є розміри. Є, звісно, і менші. Ось лежать три штучки в місці. Ось такі кавунчики. Бачимо знову у нього яких два. Такі непогані. Ось. Це у нас іде. Ой, Техас, напевне, да? Техас, а це вже Sensation. Ось такий Sensation ми теж вже вибирали сьогодні, розрізали його. Я не показав вам, який він кольором. Він такий червоний причервоний. Такий гладенький, коли він не дозрівший, то він тут поверхність його така гладенька. Ось. Ну і це вже теж готовий. Такий невеличкий. Ось ще один. І термін дозрівання сенсейшена йде 60-65 днів. Поле заростає, але може це не найкраще. Для кавунчика є тіньок. Ось такий теж вже дозрілий. Є тіньок і вони менш печуться. Реалізуємо ми свої кавунчики по магазинах розвозили.
Деякі продаємо в себе вдома. Тільки що приїжджав клієнт на поле, взяв собі для себе декілька штук. Ось такий бізнес у нас на кавунчиках. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, слідкуйте, як ми вирощуємо нашу ягідну культуру. І також буде відео. Скоро буде в нас підготовка уже до наступного сезону на рахунок кавунів. Що ми будемо робити, якими гербіцидами будемо скроплювати поле від зілля і так далі. Хто хоче подивитись, як ми все це робимо, підписуйтесь, ставте дзвіночок, слідкуйте за нашим відео. Всім дякую.